Ізидора Косач майже не згадується поруч з іменем її славетної сестри Лесі Українки. Та насправді її історія заслуговує не меншої уваги. Родина Косачів – мов жива легенда, яку хочеться екранізувати, інтелігентна, шанована, впливова. Разом вони виховали шістьох дітей, кожен із яких залишив свій слід в історії. У два роки життя Ізидори Косач ледь не обірвалося. Маленька дівчинка тяжко захворіла на дифтерію, хворобу, яка тоді косила дітей без милосердя. Ізидора вижила всупереч байдужим прогнозам і стала живим запереченням фаталізму. У часи, коли більшість дівчат ледь мріяли про домашню освіту, Ізидора Косач ламала шаблони тихо, вперто і гідно. Початкові знання вона здобула вдома, під наглядом рідної сестри Лесі Українки, яка навчала її французької та гри на фортепіано. Після Київської гімназії та жіночих сільськогосподарських курсів у Петербурзі Ізидора зробила сміливий крок – вступила до Київського політехнічного інституту. Ізидора обрала агрономію. І не просто задля диплома. Працювала на дослідній станції виноградарства та виноробства в Кишиневі, викладала хімію в гімназії, агротехнікумі. Ізидора знайшла своє кохання завдяки фаху. Її коханий Юрій Борисов, також агроном і випускник ка пе і, став тим, із ким вона вирішила йти життям. Їхнє подружнє життя розпочалося пишним весіллям з усіма атрибутами епохи – автомобілі, ресторани, святковий антураж. Початок сімейного життя Ізидори Косач був наповнений теплом, навіть попри війну. Але з приходом більшовиків усе обірвалося. Життя, колись наповнене музикою, мовами і наукою, перетворилося на нескінченний допит та виживання. Ізидора була засуджена до восьми років виправних робіт. Звинувачення стандартне й абсурдне водночас – контрреволюційна націоналістична діяльність. Ізидора вийшла з таборів достроково, її врятувало ім'я сестри, Лесі Українки, ювілей якої готувалися відзначати по всій країні, а також особисте клопотання Ольги Кобилянської. Під час нацистської окупації Ізидора не залишилася осторонь, співпрацювала з ОУН, за що потрапила вже під гітлерівський арешт. Еміграція стала єдиним шансом на свободу. Ізидора оселилася в Нью-Джерсі, далеко від рідного дому, але з гідністю витримала все, що приготувала їй доля. Але справжньою її місією стала інша справа – зберегти історію свого роду. У спогадах вона розповідала про матір Олену Пчілку, сестру Лесю Українку, про дитинство, родину та жахи арешту. Ізидора знайшла вічний спокій на українському кладовищі Святого Андрія в Саут-Баунд-Бруку.